Три літаки Міг-31К, які потенційно можуть нести ракети «Кинжал», відлетіли з території Білорусі до Росії. Про це повідомляє моніторингова група «Білоруський гаюн». Літаки перебували у Білорусі більше 3 місяців і здійснили за цей час 39 вильотів. Саме через їхні прольоти в Україні часто лунали повітряні тривоги, хоча найчастіше вони кошмарили на нас таки тренувальними злетами. Обговоримо ми всі нюанси, які стосуються нашого українського неба і цих переміщень літаків вже на територію Росії. З Юрієм Ігнатом, речник командування Повітряних сил України, з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас. Дякуємо, що знайшли знову час з нами поспілкуватися. Слава Україні!
Героям слава, вітаємо.
Отже, власне, ці дії росіян стосовно мігів полетіли на Росію. І про що це може говорити? Тривог зі сторони Білорусі не чекати?
Так прилетять, що ж тут довго чекати, чи що взяли, прилетіли назад і все. Це ж не є.
Ага, вже прилетіли.
Ні, я маю на увазі, прилетять, я сказав.
Ага, можливо.
Як полетіли, так і прилетять. Тому очікувати, ну, у них є якісь плани, очевидно. Вже ж таке було, так?
Угу.
Злітали вони як тренувальні польоти у них були, це 20 хвилин була тривога приблизно. І так само були перельоти на територію інших аеродромів, на територію Росії. Ну, очевидно, є якась мета, можливо, якісь там технічні нюанси і так далі. Тому що самі міги, вони ж прилетіли з території Росії своїх базових аеродромів, зрозуміло, так, можливо, є якісь моменти, які потребують їхньої там догляду, експлуатації і так далі. Так далі. Тому тут думаю, що очікувати, що їх там не буде більше, ну, не варто.
Угу. А власне, цей політ від Білорусі до Росії, активний доволі такий політ, ресурс на таких літаках може закінчуватися через них чи ні?
Ну, знаєте, це дискусії в нікуди, що там щось закінчиться. Ну, у нас міги 30-40 років літають. Ну, розумієте, ресурси, вони продовжуються. Якщо в нас в Україні є, ну, принаймні до війни працювало 12 авіаремонтних підприємств різних, так, які обслуговували різні типи авіаційної техніки, то, відповідно, Росія, яка є виробником, вона теж собі може дозволити і ремонт, і модернізацію, і продовження ресурсу техніки. Продовження ресурсу – це, ну, звичний процес для того, щоб це не лише там в Росії там, чи в нас, в всьому світі. Досліджуються всі там елементи, вузли, агрегати, що треба замінити, замінюється, що треба підремонтувати, підремонтовується, ставиться печатка ще на 10 років літак спроможний там виконувати завдання або ресурс там мотогодин, так як він називається. Тобто ресурс годин в повітрі ще там на 5-10 тисяч. Ну, приблизно так воно відбувається. Тому теж очікувати того, що вони вимотають ресурс, закінчиться озброєння, не потрібно. Треба робити все для того, щоб створювати системи захисту і нові методи протидії цим явищам, таким як Міг-31 та інше озброєння.
Наразі ж додамо ще інформацію про успіхи наших українських військових, адже за добу вони знищили 3 авіаційні кориговані бомби і стільки ж, власне, російських безпілотників. Вони були типу «Орлан-10», «Суперкам» і «Ланцет-3», про що зазначають офіційно у Генштабі Збройних сил України. Крім того, авіація Сил оборони також завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. І от, власне, у цьому переліку є 3 кориговані авіаційні бомби. Це щось новеньке, чи ми вже таке бачили?
Може, були влучання теж по бомбах, так їх можна, зрештою, знищувати, але ви ж розумієте правильно, та кількість, яка може бути запускатись, ну, витрачати на них ракети, які стримують російську авіацію сьогодні, доволі таки небезпечно, так, тому що є і безпілотники, є і крилаті ракети, які нам потрібно знищувати зенітними ракетними системами, які в нас є на озброєнні. Тому основне завдання повітряних сил на сьогоднішній день залишається незмінним – це не допустити російську авіацію на територію України. Ми бачимо, що відбувається, коли пілотована авіація завдає ударів тими ж бомбами вільного падіння. Так? Крилаті авіаційні бомби, їх треба ще кориговані, керовані, так? Їх треба ще модернізовувати, і до них треба приєднувати, власне, ці крила, приєднувати GPS-навігацію, тоді вони будуть вже готові, так, для застосування. Але ж бомб вільного падіння у них, мабуть, є доволі таки багато, 500 і більше кілограмів. Тому основне завдання повітряних сил – не допустити ворожу авіацію в українському небі. Знищувати, безумовно, потрібно все, що на нас летить, але потрібно розуміти ризики щодо застосування озброєння і наявності у нас всіх сил та засобів, які можуть його відбивати.
Про модернізацію у нас тепер запитаю. Згадую, місяць тому десь приблизно у медіа з'явилася новина про те, що у США розмірковують над тим, чи зможуть наявні у повітряних силах ЗСУ літаки бити російську авіацію ракетою АІМ-120. Це про модернізацію МіГів-29. Зараз ми отримали підкріплення. Власне, чи зможемо ми ракети такого типу, власне, встановити на МіГи, отримані від наших партнерів?
Ви які маєте на увазі ракети?
Була інформація про ракети АІМ-120.
Ну вже, а від кого вона була ця інформація?
От у США розмірковували, Defense UA. Defense UA була така інформація.
Ну, була інформація, ну то й від нас офіційно була, не була, від Штатів, ну теж.
Угу.
Це якщо видання якісь розмірковують, ну нехай розмірковують. Ми вже про це говорили мільйон разів. Ну не можна на радянський літак поставити, там же не просто ту ракету приєднати. Ракета, як ХАРМ сьогодні, яка адаптована до Міг-29, вона летить, вона має свої, так би мовити, свої мозги, <laughs> як то кажуть, і летить в той район, куди її запрограмували на землі, незалежно від літака.
Угу.
Літак – це лише носій, який піднімає її на відповідну висоту і скидає. Далі ракета вже запрограмована на той політ і шукає ціль. Тут в повітряному бою, ну теж зовсім все інше. Потрібно, крім ракет АІМ-120, мати радар, який повинен бачити ціль, хоча б захопити її. Ці радари, що на мігах стоять, вони абсолютно не здатні сьогодні робити це, ну, протистояти російській авіації, які бачать наші цілі на 250 кілометрів. А якщо ще використовується літак дальнього радіолокаційного виявлення, який може збільшувати цю відстань в рази, так? Ну і плюс ракети, які мають росіяни, це так, вони всі поєднані разом з тим, зі всією електронікою, яка є в літаку, з бортовим прицільно-навігаційним комплексом і так далі. Тому тут, щоб поставити АІМ-120 на літак, там потрібно половину з міга витягнути і запхати нове озброєння. Це, перше, дуже дорогий процес, дуже непростий процес і доволі таки тривалий процес. Тому вигадувати велосипед тут навряд чи варто.
Справді, навіщо вигадувати велосипед, якщо його вже вигадали, він називається F-16. <laughs> Наскільки близька до нас тематика F-16 взагалі?
Вона до нас ближче, ніж ми можемо думати, тому що вже діти в школах вже пишуть «дайте Україні F-16», вже плакат. Ми бачимо і на футбольних матчах, і президент вже у Польщі теж натякав, власне, на ту цифру, яка має стояти після F і так далі. Це справа, ну, всієї нашої країни отримати ці літаки. Це справді зробить наш захист потужним і дозволить вже говорити напряму про нашу перевагу в повітрі, про нашу перемогу. Це справді те, що, ну, на сьогоднішній день може вирішити хід цієї війни. Тому очікуємо, безумовно, рішення, позитивного рішення щодо надання Україні літаків покоління 4+.
Ну і на сам кінець, пане Юрію, станом на зараз, чи присутня загроза з неба?
Ну, прямо зараз точно не знаю, ніч відносно була спокійною, ну, відносно це так, знаєте, було, якщо є з чим порівнювати, так, були застосування С-300 на Луганщині та Донеччині ворожі. От, власне, загроза залишається в будь-якому разі.
Дякуємо, пане Юрію, що знайшли час з нами поспілкуватися. Юрій Ігнат був з нами на зв'язку, речник командування Повітряних сил України. Про власне ситуацію у небі ми говорили, як у небі над Білоруссю, над Росією і головне – це небо над Україною.